Камала Гарріс стрімко наростила свій рейтинг за підсумками передвиборчої конвенції демократів, яка весь цей тиждень відбувалася в Чикаго. Результат очікуваний, адже партійний з'їзд завжди дає і телеефіри у прайм-тайм, і перші сторінки газет, і, відповідно, збільшення показників. Але наскільки великим є розрив і чи не буде зниження, коли зійде ця інформаційна хвиля? Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко працював на чиказькому з'їзді демократів, бачив усе на власні очі і розповість далі.
Коли тебе весь тиждень безперервно показують в новинах, це таки здатно творити дива. Увага преси і виборців дала свій результат. Якщо ще тиждень тому обидва кандидати, що Гарріс, що Трамп, йшли плече до плеча, то свіжі цифри соціологічних опитувань показують, що Камала таки вирвалася вперед. За даними одразу 133 опитувань громадської думки, соціологи вивели середній показник, і Гарріс зараз підтримують 49,5% виборців, а Трампа майже 46%. Розрив не критичний, не вирішальний, але він є. Хваляться демократи і телевізійними рейтингами. Свіжа статистика показує, що фінальний день з'їзду на різних платформах подивилися понад 26 мільйонів американців. І це на 820 тисяч глядачів більше, ніж було у республіканців під час їхньої виборчої конвенції у Мілуокі. Секрет тут простий – ставка на соцмережі. Вперше в історії одразу 200 найпопулярніших інфлюенсерів отримали акредитації і можливість бути в Чикаго.
Ну і що цікаво, Камала Гарріс весь час цієї кампанії не давала жодних інтерв'ю. Лише зараз в дні з'їзду погодилася таки на три розмови, але це розмови не із журналістами, яких тут в залі, ну просто навіть не сотні, тисячі, а із блогерами. Здивуєтеся, але в залі для блогерів теж організували ось цей подіум винятково для тих, хто працює не на телебаченні, а лише у соцмережах.
А в самій команді журналістам зізнаються, і я теж чув це під час з'їзду, мовляв, ці вибори не змагання ідей чи принципів, це змагання двох особистостей. Їхнє завдання просто мобілізувати тих, хто проти Трампа. І вся ця кампанія про вибір емоційний, а не політичний. Тому і звертаються більше до емоцій. А отже, часто немає конкретики, якими будуть рішення з тих чи інших питань, зокрема і щодо України. Я питаю про це Ненсі Пелосі.
During even this transition period.
Під час цього перехідного періоду у США Україна ж має продовжувати воювати, Україна все також потребуватиме допомоги Америки. І як ви думаєте, критично важливі кроки, як от надання Києву дальнобійної зброї, зробить ще адміністрація Байдена, аби завершити те, що почали? Чи нам вже чекати, чи оберуть Камалу, її адміністрацію?
Well, I Тут я не скажу, що саме робити. Просто запевню, що в Україні багато друзів у Конгресі, і вони закликають зробити це. І чим швидше, тим краще. Але обидва політики, і Джо, і Камала, мають спільне розуміння, що Україна має перемогти. І ми дослухаємося до українців, коли вони кажуть, що саме США мають це зробити, щоб ви виграли цю війну, і щоб все це насильство нарешті закінчилося. Адже це боротьба України і за себе, і за всіх нас.
Отже, політик переконує, що в разі приходу у Білий дім команди Харріс політика підтримки не зміниться. Ймовірно, навіть буде більш жорсткою щодо Москви. Мільйони глядачів бачили цю яскраву картинку у фіналі з'їзду. Аплодисменти, емоції і 100 тисяч червоних, синіх і білих повітряних кульок падають на сцену з даху Юнайтед Арени. Ну і майже ніхто не побачив миті, коли щасливі й натхненні делегати партійного з'їзду демократів вже роз'їхалися, залу приводили до ладу, і кульки, які щойно були символом тріумфу, буденно і безжально проколювали. І для демократів зараз надважливо, щоб і зростання рейтингів, яке очікувано дав цей політичний тиждень, не здулося, наче повітряна кулька. Тим більше, що і Трамп наступає на п'яти, і його домовленість із незалежним кандидатом Робертом Кеннеді, який не виходить з перегонів, але знімає свою кандидатуру там, де він забирав у Трампа голоси, здатна змінити розклад сил. Зокрема, і у мінливих штатах, де вирішуватиметься доля цих виборів. І нехай це додасть якісь 1-2%, але ж і вони можуть стати вирішальними. Увагу людей в наш час так легко переключити. Отже, і рейтинг, який дала Камалі ця увага, досить нестабільний. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.